Біжить. Ха-ха! Та-ра-та-та!
Та ти що гониш?
Та-та-та-ра-та-та-та.
Голда!
<laughs> Ну, маленьке щось. А, почекайте, ваші ноги. Так, щось маленьке, але щось золотеньке.
Що гониш? Якраз таке маленьке нормальне.
О, та такий нормальний кусочок, друзі.
Та ти що гониш?
А, та ти що? От тянуло мене на це поле, друзі.
Це ти гониш.
Так. Кусочок, друзі, але все рівно.
Це голд.
А? Але це...
Це голд. <laughs>
Що це може бути таке, а?
Та може різне від фібули.
Ну, якийсь кусочок.
Ну, коротше, це золото.
Ну, грама немає, але...
Це ти гониш. Оце ти гониш.
Але є! <laughs> Красота! Ну, давайте помию. Yes, yes!
Оце ти дає.
<laughs>